Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на моєму каналі і хочу сьогодні поділитися з вами моїми знахідками, які я знайшла в магазинах Брокі і на Флоумаркеті. Це блошині ринки у Швейцарії, витончена порцеляна, унікальні вироби. Ви це побачите самі. Я дуже рада вітати вас на моєму каналі і хочу показати, почати з цього сервізу. Сервіз, який розписаний золотом. Подивіться, будь ласка, ось такий сервіз я учора знайшла, але це авторська робота, нема ніякого клейма на, на чашці або на блюдці. Немає. Не написано ні виробника, яка порцеляна, але порцеляна, то яка мануфактура, воно замальовано, золотом замальовано, начебто не важливо, яка порцеляна. Важливо, що це авторська робота. На молочнику написано ім'я цього автора Ліло. Ось так. Накладне золото і гравіровка, авторська робота було зроблено Ліло. Ось така велика розочка, ось такий. І дві ліворуч, праворуч, ось такий сосник. Але як виглядає чашечка? Ось така чашечка розписана. Зовсім унікальна робота. Ну, я не зустрічала. Звісно, тут багато красивих, красивої порцеляни продається. Ось таке блюдце. І до них ще є тарілка. О, одна хвилинка. Тарілка. Зараз я принесу, одна хвилиночка. Такий самий узор, але більша тарілка, ніж блюдце, звісно. Це для, для торту, як кажуть, так? Для торту ця тарілка, це блюдце і чашка. Ось так виглядають всі разом. Дуже красивий.